Тобі скільки років, блядь, який нахуй?
27 повних років.
27 повних, нахуй, мені 45 було, я тебе буду по ім'я отчеству називати, що їбанутий, нахуй.
Ні, я просто до вас звернувся і все.
Ти нахуй на приколі, блядь, чи що?
Я навіть не напрошувався на.
Ти військовому розписав?
Ні, я там не розписувався. Там стоїть не мій підпис.
Розписувався? А чий то підпис?
Підроблений.
Я казала, я мовчати не буду. Сьогодні ми знаємо вік людини. Завтра ми будемо знати ім'я. А можливо, ми знаємо і вже. А скільки таких імен ми знаємо? В будь-якому випадку, люди, які порушують права інших людей і зловживають своїм посадовим становищем, повинні нести відповідальність. Як в мирний час, так і в час війни. Я не розумію, як можна зараз, коли для всієї країни у нас є один спільний ворог, займатися такими речами. У людей, які запитують, як можна допомогти, я дуже прошу поширювати ці відео у всіх соціальних мережах, на всіх інформаційних каналах. Нехай вся Україна знає, хто ці люди. Нехай вони знають, ми знаємо, хто вони. Дякую дуже.